Всім привіт! Nevidomyi_Bloger знову завітав до Павла Швидкого. І тепер ми поговоримо про рух велосипедів та про правила дорожнього руху.
Правила дорожнього руху. Та як велосипедист і самокатчик є учасниками дорожнього руху.
Та.
І так само цей пішохід. Пішохід також є учасником дорожнього руху.
Так.
Давайте розглянемо такий.
Присядь, присядь, побазарим.
Я не можу.
Та нічого не чути.
Ага, давайте розглянемо такий варіант, що я їхав з гори на ровері ну, взагалі по парку. І мені назустріч самокат теж гнав, блин, на всіх парах. І сталося ДТП. Ровером наїхав на самокатчика. Що я перевернувся, наприклад, що самокатчик перевернувся. Ну і визиваємо поліцію, тому що мені ровер поцарапали, слухай.
Ну.
І от давайте розглянемо, чому він мав, ну, чому роверист не правий, так?
Тут мало би всі дотримуватись якби руху, там з правої сторони їхати, з лівої, це дуже спірне питання.
А самокат взагалі там двоє малолетків було, їхало.
Ну. Але самокат, розумієш, дивись, який прикол, типу, що велосипед рахується транспортним засобом з мускульною тою темою, поняв, типу, приводом, якби.
Піднімалося вверх. А самокат не рахується, я знаю.
Це транспортний механічний засіб.
Є гужовий. Так, механічний транспортний засіб.
Поняв?
Так само і самокат.
Вот. А самокат не рахується медичним засобом.
А самокат в нас рахується, що самокатчики вони до пішоходів прирівнюють.
Може і так. Може і так, але це не механічний.
Тому що не так, а так, що, наприклад, якщо машина наїхала на самокатчика, то трактувати буде, як наїхав на пішохода. І так же само, як я на ровері в'їхав в самокатчика, то буде, що я в пішохода в'їхав.
Ну.
І так само теж варіант розглядався по Липинського, тільки з Чорновола заїжджаєш, і там така пряма дорога до епіцентру, до тих всяких торпедок.
Ну. Там велодоріжка.
Да, велодоріжка, що з одної, що з другої сторони.
Класно. Да, я там ганяю, прикольно.
І на постой там перших от 3 роки велосипедисти якусь бабку то збили, коротше, то наїхали, то ще щось, то ще щось.
Ну.
Ну і от такі два ситуації. Самокатчика на велодоріжці
Збили теж.
збили, типу, ну, ДТП ровер і самокат, і оце як я їду в парку, де з собаками гуляють люди, і теж самокатчика цей, з точки зору закону, суд.
Так, все зрозуміло, але слухай ще прикол. Що по правилах всюди прописано, що рух по тротуару заборонений. Поняв?
Ровером.
Да, але як це зрозуміти? Наприклад, якщо ти їдеш по Городоцькій вниз, правильно?
По бруківці.
Рахуй, та да, від самого, від скрині самої ти їдеш, бо там взагалі кончена дорога. А, ні, там є велодоріжка, рахуй.
І
До скрині по прямій, до круга, до кільця, якби є ще там велодоріжка, прикольно там, де трамвайчики.
по другій стороні. І що?
Їдуть, але потім від костьолу і вниз, типу, блін, якби там ж немає нічого, не реалізовано, але там класний тротуар.
Да, нічого, ні з одної, ні з другої сторони. Дуже хороший.
Розумієш, все, да, прикольний тротуар, якби. Чому велосипедист, як, от дивись, наприклад, за велосипед, скажімо так, що це також можна віднести до транспорту з обмеженою швидкістю.
І широкий.
І, наприклад, і хоча у місті не дозволена швидкість більше, ніж 50 км за годину, то всі льотають вообще, які 50 тих самих кілометрів, правильно?
Да, типа як гужовий, пішохідний. Конечно. І так само, наприклад, дозволити роверистам по пішохідному, але зі швидкістю, оскільки самокати їдуть 20 км за годину, і так же само, щоб ровер їхав не більше, ніж 20 км за годину, як самокати.
Ні, ну що, пішохідний перехід, що? Ти кажеш?
Ні, їзда на велику по...
А, на велику, а як ти заміриш? <laughs> Як ти заміриш швидкість велосипеда?
Блін, не знаю.
Ну от.
Да. А хорошо, добре.
Вот, і значить дивись.
А чому тоді дозволяє закон тим, як його?
Ну.
Дітям до скількох там, до 12 років. Під супроводом дорослих.
Що? Ні, слухай, розмова зовсім про інакше. От це дивись, про цей тротуар. От, типу, що робити? Якби в нас мала би бути така, ну, якась би там постанова зроблена, чи ще щось, типу, написано от такого плану, що рух велосипеду, типу, дозволяється тротуаром, розумієш, тротуаром, але він не має перешкоджати, не, ну, якби не заважати.
Да. Або там з крайньої, типа, правої смуги, блін.
Та, заважати, якби, тому пішоходу.
Понял.
Але розумієш, велосипед, бля, в чому вона кончена тема? Що ти коли їдеш на велику, ти не морозишся тормозити, бо тобі треба буде знову розкручувати педалі, правильно? І ти завжди, типу, намагаєшся їхати постійно, щоб їхати, блядь, не тормозити, правильно?
Так. 100%, щоб економити енергію.
Так, розумієш? А я коли їду на електроскутері або на електросамокаті, блядь. Вообще на електроскутері я можу їхати зі швидкістю 3 км за годину, я спеціально заміряв.
На електроскутері?
Да, от іде бабка якась, блядь, спереді.
Чим? Через GPS?
Та ні, то цей, блядь, спідометр там стоїть. Розумієш, йде якась бабуля собі просто, вона йде по тротуару, я ззаді неї їду і чекаю, шукаю можливість, щоб її обігти.
Ну.
Я їй не сигналю, блядь, нічого.
І що? Об'їхав?
Ну та об'їжджаю, бабу, люди самі повертаються, бачать і пропускають, якби, тому що цей електроскутер тихо їде, дуже, розумієш, взагалі не чути.
А. Ой, блядь.
І точно так же я сьогодні ганяв, блядь, два рази був їздив по тому, по Лисенка.
І що, Лисенка?
Там така ж сама ситуація, там тупо все бруківка, блядь, там постійно все стоїть, там неможливо проїхати. А такий транс...
Що я, Лисенка це Підзамче?
Та який Підзамче, що знаєш, де Лисенка, блядь, Винниківський базар там.
Де? Ну, Винниківський базар і там, блядь, біля Підзамча, типу, Ахмадети, хуєтети.
Винниківський базар. Ну вот і від того, від Лода, да. Коротше, слухай, і там, та, з того, з Радехіва.
Що, блядь, Жовквин нахуй?
І, коротше, <laughs> він, розумієш, я їду по тій бруківці, блін, і, типу, не можу не їхати, я створюю аварійну ситуацію, отак можу сказати, що велосипед або електроскутер, він створює так, як він транспорт з обмеженою швидкістю, я не можу їхати, блядь, швидше, там, чим 30 км, поняв?
Говняка. Стоп. Ага. Конечно.
Ну, отак, типу, все, я там їду, блядь, по тій бруківці, матюкаю всіх. Якби. Бо тому що це дорожнє покриття, воно нормально, все класно, нема питань, але воно не призначено для такого руху.
Угу.
Все, майбутнє вже наступило, блядь, розумієш?
Все. Моцики і такі скутера не можуть там їздити, тому що він взагалі, блядь, треба в центр заборонити в'їзд на тих скутерів бензинових, блядь, їде вонючка і так далі. То я рахую по Галицькій їду чи по Краківській, просто стільки людей, блядь, що немає як пройти, не то, що проїхати на тому скутері.
Де-де-де?
Ну, Галицька, Краківська, центра, якби, взагалі, площа ринок.
Краків. І там нема, до речі, велодоріжок. Взагалі Личаківське я не розумію, блін.
Ну, типа, да. Розумієш, і це не рахується правильно, що зроблено, що це не рахується пішою зоною.
Що така файна?
Тому що там їздять тачки, в сільраду там приїжджають, то, коротше, блін, там ще кудись, доставки і так далі.
Ага.
І ті всі люди все рівно пхнуть по дорозі, блядь, розумієш, що може їх ним всім пікати просто, блядь, пі, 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 пі.
Ну, правильно, ти гониш.
Пам'ятаєш, типу, як по дорозі, але ж, блядь, не Вася не чепуш якийсь там, все.
До речі,
Їду собі чемно, вони йдуть там з дітьми, я за ними їду, похую.
послухай, а я їхав в садок, ну, типа такому, блядь, парку, нахуй, там біля 18 школи. Там охуєнно зробили цей, сітка і так далі. І, блядь, бабка якась з тусрою, бля.
А Антоновича така ж сама вулиця, Антоновича, УПА, вони повністю не там така, блядь, кончена дорога, що ну його нахер.
Бля, хуй. Чуєш? І бабка якась, блядь, з тусроєм гуляла, бля.
Розумієш?
А тусра, дай дупля. На поводку, типа, знаєш, і розтягнув, бля.
Коротше, от така от тема треба нам обговорити, тому що ізміна, як це треба, блін, немає велодоріжок, а значить велопатруль, поліція, якби, ну, зловживає, ну не то, що зловживає, вона дуже сильно звертає на це увагу, якби, що їде велосипедист собі, ну, типу, чемно, нормально по там тротуару, де немає велодоріжки, і, типу, якби їде. Так само, як і електроскутер, він там прирівнюється до, якби, і до мопеда, і до велосипеда, якби щось таке, якби в нього. Він теж собі їде чемно по велодоріжці, по січових стрільців, там штрихи мене питають, ось там всякі дойобуються до мене, типу, чого ти тут їздиш, там і так далі. Все, це електроскутер, блядь, я їду собі 20 км зі швидкістю. Просто така тележка. Це той ж самий, блядь, самокат. Самокат, слухай, самокат має 500 Вт колесо, розумієш, 500, а мій, блядь, скутер 800.
Добре, а дивися. О, багато.
І все, він, блядь, більше 40 не їде, взагалі, собі їде чемно.
Слухай, чуєш? А ти в курсі, по правилам дорожнього руху на цьому колясці інвалідній?
В криву липу, блядь. Ну, а що.
Маю право їхати даже по цьому, як його,
Коротше, підписуйтесь на цей канал, давайте обговоримо у Львові, значить, така проблема.
по проїжджій частині як ровер.
Поліцаї зупиняють просто, блядь, нема що їм робити. От, наприклад, там на... Як це вулиця, блядь? Коротше, як на зелену там їхати. Зупиняють, типу, скутеристів, типу, блядь, не скутеристів, а велосипедистів, щемять їх за те, що типу їде по тротуару, бо він, типу, блядь, вирішив не їхати по дорозі, щоб там не їхати, як долбойоб, блядь, 10 км, де всі літять. Ось так, велодоріжка там не реалізована. Тому, якби, будь ласка, зверніть на це увагу. І все. І пам'ятайте, що електроскутери – це найкращий транспортний засіб у Львові, взагалі індивідуальний.
Іменно у Львові.
Просто, <laughs> блядь, просто пушкару. І заборонити бензинові ці в'їзд в центр, площу ринок і так далі.
Да.
Всім добра.